Доброго дня. Доброго дня, шановні телеслухачі.
Так, я дуже рада вас чути. Я зараз поставлю, якраз сформулюю запитання, бо я вже ознайомилася з цим, і мене безпосередньо теж запитували, як це зробити. Для того, перший крок – це потрібно мати, я так розумію, ідентифікаційний номер на одну чи іншу. От якщо ми зосередимося зараз саме на великій рогатій худобі, потрібно мати ідентифікаційні номери. Де їх можна отримати і, ну, скільки часу це може зараз, наприклад, зайняти? Чи всі мають люди вже подібні, ну, паспорти, так би мовити?
Ну, дійсно, там є проблема, якщо в людини зареєстрована худоба, є паспорт на корову, відповідно в Державному аграрному реєстрі, в особистому кабінеті, в папці тварини, ця худоба, ці корови є. Якщо немає паспорта на корову, або, наприклад, був паспорт зареєстрований на телицю, і ця телиця, від цієї телиці не показано жодного теляті, то навіть якщо її буде 10 чи 15 років, все рівно вона буде рахуватися телицею, а не коровою. Для того, щоб привести це все у відповідність, необхідно фізичній особі чи юридичній особі звернутися в відділ ідентифікації і це питання врегулювати. Тобто зробити паспорт на корову чи, відповідно, показати теля, народжене від телиці, і, відповідно, в кабінеті в Державному аграрному реєстрі з'явиться тварина корова.
Але тоді виходить так, що не потрібно там, це буде автоматично підтягуватись інформація, чи потрібно все ж таки буде вносити вручну?
Інформація автоматично появляється в Державному аграрному реєстрі.
Натомість для того, аби створити ось цей електронний кабінет, потрібно трошечки попрацювати. Так? Для того, щоб увійти туди, є кілька варіантів. Ну, зрозуміло, що потрібно мати щонайменше комп'ютер. Не знаю, чи можна зі смартфона намагатися зайти. Розкажіть нам про ці варіанти і який, з вашої точки зору, найпростіший може бути, тому що ми теж розуміємо, що переважно це селяни, і вони, ну, перепрошую, можуть навіть вибирати кнопку від телефону для того, щоб зручніше, бо руки можуть бути не завжди чисті для того, щоб там користуватися смартфоном. А який найпростіший ось цей спосіб того, щоб створити ось цей особистий кабінет?
Ну, найпростіший варіант – це звернутися у відділення Приватбанку, отримати цифровий ключ, через те, що не кожен може самостійно зареєструватися через Приват24, а так працівники банку допоможуть і скинуть цей цифровий підпис на флешку. І найпростіший варіант – це зайти через комп'ютер в Державний аграрний реєстр і за допомогою електронного ключа зареєструватися.
Що потрібно вносити, які дані? Тобто, зрозуміло, хтось може створити ось цей електронний підпис, отримати через свій Приват24, зайти, наприклад, так, це те, що ми зараз обговорили. Там є інші варіанти до слова, але вони можуть видатися трошки важчими, або через банк ID можна зареєструватися, через токени. І ще, здається, один варіант також є. Ну, ми розглянули найпростіший. І, власне, що потім потрібно, яку інформацію ще теж обов'язково внести, на що звернути увагу, щоб от по 5300 було на кожну корову, а не потім, там, наприклад, зареєстрували, якщо їх є 10, а зареєстрували тільки 5, то тільки на них і буде. Скажіть нам, будь ласка, от на що звернути увагу, як уважно заповнити це все?
Коли людина заходить в Державний аграрний реєстр, там є папки, папка тварини, папка земельні ділянки, вони підтягуються, інформація підтягується автоматично. І, як я вже казала, якщо корова до цього часу мала паспорт, був на корову, вона зразу в цій папці повністю вся інформація підтягується. Коли корова була не зареєстрована, чи вона рахувалася телицею, потрібно піти в відділ ідентифікації в район і внести зміни, і відповідно від дати внесення змін інформація зразу автоматично підтягується в Державному аграрному реєстрі.
Давайте тепер до самих виплат. Хто їх має змогу отримати? Ну, тобто тільки коли є 3, наприклад, корови і певна кількість гектарів землі. Так я розумію?
Так, виплати можуть отримати як і фізичні, так і юридичні особи, тобто це може бути підприємство будь-якої форми власності, і фермерське господарство, товариство з обмеженою відповідальністю, приватне підприємство, можуть бути фізичні особи-підприємці і можуть бути фізичні особи, які мають у власності та в користуванні від 1 гектара до 120 гектарів сільськогосподарських угідь і від 3 до 100 корів. І навіть якщо підприємство має більше 500 гектарів, але має у власності до 100 корів, воно також зможе отримати цю дотацію.
Реєстрація, нагадуємо, що завершується саме 15 листопада. А от коли будуть вже безпосередньо виплати, коли чекати на них? Якщо вам відомо, звісно, вже.
Я хочу внести уточнення: до 15 листопада це при наявності коштів. Але постановою 918 від 16 серпня 2002 року вказано, що у разі використання бюджетних коштів у повному обсязі заявки не реєструються. Тобто, коли вже повністю кошти використовуються, а в цьому році на відповідну постанову передбачено фінансування в розмірі 1,5 мільярда гривень по Україні. Цифра, звичайно, дуже велика, але скажу, що на цю дату вже більше 35 тисяч по Україні подано заяв, в тому числі близько 2 тисяч це по нашій області.
Не дуже велика.
Тобто щодня 100-120 заявок поступає на оброблення. Це дуже багато.
Ну, я зрозуміла. Тобто ви маєте на увазі те, що ви маєте на увазі звернути увагу на те, що або треба дуже пришвидшитися для того, якщо хочуть насправді отримати ці гроші, а може бути таке, що вже навіть і заявки ще прийматимуть, але це не гарантія того, що гроші таки будуть.
Я рада, що люди знають цю інформацію і
Так я розумію?
так. Передбачений окремий ліміт для підтримки на 1 гектар сільськогосподарських угідь і окремий ліміт це для дотація на корову. Тому за моєю інформацією, наприклад, ці виплати можуть закінчитись на гектар сільськогосподарських угідь, а на коровище можуть трошки довше побути. Ну, як на мене, це ще може бути до кінця жовтня. А виплата на 1 гектар вже може закінчитись практично і на цьому тижні. Тому ну, прохання, хто хоче скористатися цією підтримкою, ну, прискорити подачу заявок. Так само ми проговорили питання за виплату на корову. Крім того, така сама ситуація і по виплаті на 1 гектар сільськогосподарських угідь. Фізична особа, яка хоче подати заявку, вона відкриває папку земельні ділянки і дивиться, скільки в неї є в даній папці, яка інформація, скільки є сільськогосподарських угідь, в тому числі сільськогосподарські угіддя в користуванні. І саме подає вона заявку на ту цифру, яка рахується земля в користуванні. Тобто в неї може бути у власності в користуванні, наприклад, там 20 гектарів землі, а система підтягує, що в користуванні в неї є 2 гектари землі.
Не та, яку віддає в оренду, наприклад, так?
Тобто вона може подати цю заявку тільки на 2 гектари. Крім того, постанова передбачає, що земля має бути оброблювальна, тобто не на всю землю вона може подати заявку. В Державному аграрному реєстрі фізична особа чи заявник обов'язково має показати, що саме посіяно на цих земельних ділянках. Якщо в неї в обробітку є 10 гектарів землі, а вона показує, що вона засіяла 8 гектарів, а 2 гектари – це є необроблювальна земля, відповідно, дотація буде тільки нараховуватись на цих 8 гектарів.